Так, опять 10. Ніяк не закінчиться листопада. Ну, ось що я тут вже вспів начудить. Це навіть і не я. Це я собі орден опять очередний прицепив. Це би не син, то ще б воно висіло тут усе. Бо я ще вчора показав, наобіщав. До півночі сидів, списки писав і опять з посилками з тими займався. То мені хоч отцепили поки ось виповз на виноградник. Ну я хоч успів уже вчора, бачите, все оброблено, замотоблочено. Ну, то вся лоза відчеплена від. Тобто, бачите, да? Все оброблено, воно все відчеплено. Вся вже лоза приготовлена до вкривання. А що я сюди вийшов, значить, питали в мене там підписники, мабуть, надіюсь, яка в мене шпалера, як оце воно, що до чого, до землі, як між ними. Коротше, дивіться, в мене виходить шпалера двоплоскосна. Значить, до першої проволоки в мене, зараз я покажу. Так, до першої проволоки в мене, ага, ось. Коротше, 70 сантиметрів до першої проволоки в мене йде. Ось, 70 сантиметрів до першої проволоки. А потім вже між ними отут йде в мене 20, ось, бачите, по центрах я буду вам показувати. От центру на болтик 20. Далі йде, бо вже, бачите, пам'ять вже трошки не 20, далі 30, потім 45 і остання 45. Коротше, 20, 30, 45, 45. Оце в мене раз, два, три. Бачите, да, 5 штук їх. 5 перемичок. Ось. Тут ширина цієї в мене ось 25. Цієї вже йде наступна 35. І пішло оце ж по возростаючій. Да? Тут уже от невдобно мені з цією рулеткою. Стоп. Так, далі все вже в мене йде 50 ось. Ну, коротше, отак і по десятки воно додається. Вверху там вже 80 воно. Оце так от. V-образно воно йде.
От. Я вам казав, стовби я сам робив. Форма була з АБС пластика. Я вам вже раніше показував як. Ну, це вже до весни. Весною буду робити, коль я за забор поліз уже туди, то цей. То буду робити стовпчики та вже покажу. Бо все одно зараз вже холодно, я вам не можу показати, як я їх буду робити. Бо, ну, холодно, вже воно. Та й воно мені не треба в зиму. Ну, це так от я зараз зробив. Зверху воно арматурою там 14, по-моєму, зв'язано, ось воно повністю йде, бачите, по верхах. От. Ну, це така шпалера, нічого такого тут замудреного. Сам я її тут із сином робили ми ці стовпчики. Помагав він мені, вібрірували. Ну, тобто як по технології по заводській. Тут оце шталрепи, ці всі як оце оцинкований цепок, щоб переставлялося, якщо не вистачає вже самої різьби. Далі ця ж ПВХ, чи як вона там правильно називається. Називається, ну, пластикова, коротше. Пластиковий дріт цей. Ну, це так ось воно усе. І оці ж, що у Роми, коли Бабчука я брав, виписував, я вже не пам'ятаю, скільки їх у мене. Та вже, мабуть, тисяч 10 точно є на оцих. Бо воно то я зразу по тисячі, це по 2000 брав, а потім вже по кілограмами воно там продається, то брав. Ось отак воно застібається, ось і держиться. Ну, то есть оце так, оце ж бачите, відстібнули, ось, ми їх не знімаємо, нічого, ось вони так оце відстібнуті, так і в нас і будуть і зимувати вони. О, ну, це воно простояло, скільки простояло. Це буде, ну, три сезони це воно вже от стояло, це нічого, якби. Оце єдине, що я вмудрився, ось, о, бачите. О, одну єдину за все время, ну, вже якби різкость не та, коротше, секатором я <laughs> отпенехав одну, оце, одну єдину, це на всіх участках. Ну, не знаю, случайно, що я не замітив. Ну, коротше, відрізав. Ну, нічого другого не натягнув, у мене є вони ці ще на катушки. Ця проволока чи дріт це, чи що воно, ПВХ, коротше. Натягну та й все, проблем то. Та її там можна воно зв'язати, якби. Ну, коротше, поміняю. Оце єдине, що проволоку то може тільки секатор затупити, а цим чирканув і все. Ну, а так держить вона, не ослабляються вони нічого, тобто прекрасно воно себе веде. От.
Ну, що вам ще тут розказати по цьому? Наче я все так, <laughs> що питали, та й розказав. Крайні в мене то 4 на 4, ну, 40 мм на 40. От. А це з того краю, з цього, а тут то стовби ось отакі. Ну, коротше, це так. Сьогодні таке коротеньке відео. На сьогодні будемо прощатися до завтра.